Ми зараз буквально за 2 тижні проїхали 15 районів області, проводили зустрічі. Люди от просто обурені тим свавіллям, яке відбувається зараз. Вони кажуть, нам не треба децентралізація, наведіть порядок з землею, земельними паями, подолайте корупцію тут на містах, ми самі будемо заробляти гроші, ми самі будемо господарями на своїй землі, ми самі тоді вирішимо, з ким нам треба об'єднуватись. Не треба нам спускати перспективні плани з області. Ви знаєте, оце швидко, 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 давайте щось зробимо, а потім давайте покукарікаємо, а там хоч не розцвітай. Отакий принцип навіть добрі справи множить на нуль. Розумієте? Тому оцей поспіх, який зараз відбувається, це не реформа. Понімаєте, наша шокова терапія – це коли шок є, а терапії нема. І люди вже просто бояться цього всього, що відбувається у нас. Обурює інше – спроможні громади. Ви знаєте, наші села були неперспективні, депресивні, вимираючі. Зараз вони неспроможні. Та у нас 90% сільських рад дотаційні. І від того, що ми з одного стулимо їх у кучу, менш, вони багатші не стануть. І ніхто їм не сказав, що в їхньому житті зміниться на краще в зв'язку з цими реформами, яких їх заставляють просто проводити, яких заставляють їх вступити. Ви знаєте, інша перспектива, інші виклики, інша загроза існує. От зараз ми буквально через декілька місяців будемо проводити місцеві вибори. Скажіть, будь ласка, будуть місцеві громади голосувати за районних, сільські ради, коли вони не знають навіть тих людей? Люди просто не прийдуть на вибори. Тут дуже мільйон всяких загроз, а реально перспективи, реально чогось змін на кращого поки що нема. І ви знаєте, оцей поспіх, ми начебто беремо польську модель. Та Польща 8 років добровільно об'єднувала громади, 8 років, а саму реформу проводила 16 років. А ми давайте за 2 тижні зробимо все, шкереберть перевернемо з ног на голову і буде нам щастя. Та не буде щастя. Люди зараз кажуть, от в Верхньорогачицькому районі, кажуть, залишається тільки первинна медицина. Для того, щоб людини поїхати до окуліста, і треба їхати в сусідній район. Та люди зараз 50 гривень на дорогу не можуть виділити. При тих всіх реформах, які нас вже загнали в такий тупік, що ми вибратися не можемо з тарифами і з цими псевдореформами, з усім, що відбувається.